Ворог підступний, він переважає нас чисельно, він значно переважає нас ресурсами.
У нас, я вважаю, що бракує відповідальності і в армії, і в владі.
Є ділянка кордону, де ворог не йде у активний наступ, а ворог фактично знищує прикордонні громади щоденно десятками артилерійських обстрілів.
Була така угода, що ми вам показуємо пальцями, що купить, ви купуєте з бюджету, да? А потім вся країна сміється або плаче.
Коли построили фортифікаційні споруди, да, все було красиво, все це саме, но воно ж згодом почало осипатися, все, вся грязь там була.
Ви бачили, як будувалися оці укриття вже, так?
Так.
І ви бачили, що будуються вони ну, не зовсім належним чином. Це хтось озвучував?
Ми озвучували, і комбату казали, ну, всі розводили руками, і Артюх приїжджав, знімав відоси.
На сьогоднішній день, ну, люди дійсно вже трохи якось уже нехтують своєю безпекою.
Перестаньте вірити в екранів телевізорів, що завтра прийде якийсь месія і за один день закінчить війну. Цього не буде.